сімнадцятого липня на календарі. Вітаю вас! Це новини за тиждень від Золочів крапка нет. Найцікавіше дивіться далі. чотирнадцятого липня у Золочеві на об'їзній дорозі сталося Д Т П. Детальніше дивіться далі.
чотирнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року близько двадцять другої години двадцяти хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль в місті Золочів по вулиці Об'їзній відбулася дорожньо-транспортна пригода, а саме наїзд автомобіля «Ренау Трафік» на пішохода. В даному випадку пішохід, за попередньою інформацією, переходив дорогу з ліва направо в напрямку руху автомобіля, який прямував в сторону міста Львів, де й відбулося зіткнення на його смузі руху. Це за свідченнями водія. Дана подія мала місце поза межами пішохідного переходу та в місці, де немає освітлення. Пішохід із тілесними ушкодженнями у вигляді черепно-мозгової травми був госпіталізований в Золочівську лікарню в реанімаційне відділення. В даний час проводяться слідчі дії, проводяться всі необхідні заходи з метою встановлення обставин Д Т П.
У Золочівському районі нетверезий водій в'їхав у електроопору. Подія відбулася одинадцятого липня близько другої години двадцять хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль у селі Зарваниця Золочівського району, Львівська область. За попередніми даними, тридцятидев'ятирічний мешканець одного із сіл Золочівського району, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль вісім, не впорався з керуванням, внаслідок чого відбулося зіткнення автомобіля з електроопорою. В салоні автомобіля перебував тридцятип'ятирічний пасажир, житель Золочівського району. Встановлено, що водій ВАЗ двадцять один нуль вісім перебував в стані алкогольного сп'яніння. Внаслідок зіткнення водій та пасажир даного автомобіля з травмами різного ступеню важкості госпіталізовані у Золочівську центральну районну лікарню. Призначено експертизи. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівській поліції. За фактом Д Т П проводиться розслідування. десятого липня у водоймі між селами Струтин та Козаки Золочівського району, Львівська область, виявлено тіло жінки. Правоохоронці встановили, що даною особою являється вісімдесятиоднорічна жителька міста Золочева, яка хворіла на психічні розлади та перебувала у розшуку як безвісти зникла. При поверхневому огляді трупа ознак та предметів, які б свідчили про боротьбу чи насильницьку смерть, не виявлено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, повідомляють у Золочівському відділі поліції. Працівниками Золочівського районного відділення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області тіло втопленниці було вилучено з води та доставлено до моргу Золочівської центральної районної лікарні. Загалом з початку року на території області виявлено двадцять чотири загиблих осіб на воді. Врятовано три особи. Будьте обережними під час відпочинку на воді.
У Золочеві відбудеться особистий прийом громадян заступником прокурора Львівської області. Золочівська місцева прокуратура повідомляє, що двадцятого липня з чотирнадцять тридцять до сімнадцять нуль нуль в приміщенні місцевої прокуратури в місті Золочеві по вулиці Пушкіна, сім відбудеться особистий прийом громадян заступником прокурора Львівської області Борейко Галиною Дмитрівною. З метою своєчасного інформування населення щодо змін у пенсійному законодавстві та максимального наближення інформаційних послуг до громадян в рамках занять «Літня школа майбутнього пенсіонера» працівниками управління Пенсійного фонду України в Золочівському районі Львівської області проведено зустріч з працівниками Золочівської центральної районної бібліотеки імені Івана Франка. Зведення прес-центру штабу АТО.
В районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Упродовж минулої доби зафіксовано сімдесят сім випадків відкриття вогню, з них тридцять сім на Маріупольському, тридцять один на Донецькому та дев'ять на Луганському напрямках. Зокрема, на Маріупольському напрямку із забороненої Мінськими угодами сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії ворог бив по наших опорних пунктах у Павлополі. Крім цього, сто двадцятидвохміліметрові самохідні установки він застосував у Водяному, сто двадцятиміліметрові міномети у Широкиному, Гранітному, Мар'їнці і Талаківці. Біля Широкиного активізувалися ворожі снайпери. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці. Противник вів вогонь по наших військах із сто двадцятидвохміліметрової артилерії, сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів окупанти обстріляли укріплення українських захисників у Новоселівці другій, Невельському та поруч шахти Бутівка. Також на Донеччині ворог задіяв бронетехніку, зенітні установки, протитанкові ракетні комплекси та великокаліберні кулемети. На Луганщині супротивник стріляв сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметровими мінометами по наших позиціях у Старому Айдарі. Також мінометному обстрілу піддалися Новозванівка та Новоолександрівка.
Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.